Добрий день, починаємо урок. Сьогодні ми з вами продовжимо працювати з темою площа трапеції. Сподіваюсь, всі вивчили теорему і наслідок. Отже, ви знаєте, за якою формулою шукати площу трапеції. Давайте попрацюємо далі. Номер дев'ятсот п'ятдесят три. Площа прямокутної трапеції дорівнює тридцять сантиметрів квадратних, її периметр двадцять вісім сантиметрів, а менша бічна сторона три сантиметри. Знайдіть більшу бічну сторону. Отже, маємо справу з прямокутною трапецією. Зараз ми її намалюємо. Так. Давайте її назвемо. Моя прямокутна трапеція А Б С Д. Відразу дано А Б С Д прямокутна трапеція. Прямокутна трапеція. Ось у нас прямий кут. Да? Так, периметр її дорівнює двадцять вісім сантиметрів. Менша бічна сторона А Б – це наша менша бічна сторона. А Б дорівнює три сантиметри. Так, площа, да, у нас ще відома. Площа дорівнює тридцять сантиметрів квадратних. Знайти більшу бічну сторону. Отже, С Д нам невідомо. С Д нам невідомо. Розв'язок. Так, давайте пригадаємо. Нам недаремно дали формулу площі і формулу периметра, да? Значення площі і значення периметра. Отже, за теоремою про площу трапеції маємо площа трапеції зараз нашої дорівнює Б С плюс А Д, ділимо навпіл і все це множимо на А Б. Площу ми знаємо, А Б знаємо. Отже, давайте виведемо Б С плюс А Д. Що це в нас буде? Пригадуємо. Що нам зараз заважає? два, домножимо і праву, і ліву частину на два, і заважає А Б, і поділимо на А Б. Отже, що будемо робити? Помножимо на два і поділимо на А Б. Що у нас буде? два С ділимо на А Б.
Так, з іншого боку, периметр чому дорівнює? А Б плюс Б С плюс С Д плюс А Д. Да, периметр сума довжин всіх сторін. Дивимося, що нам звідси відомо. Периметр нам відомий. А Б три відомо. Б С плюс А Д ми знайдемо. Ось у нас, да, є формула, ми можемо знайти це значення. І нам залишається С Д, яке наше невідоме. Отже, для того, щоб нам знайти С Д, що нам треба зробити? Від периметра відняти А Б і відняти ось цю суму Б С плюс А Д. А чому ж дорівнює сума Б С плюс А Д? Дві площі два множимо на тридцять і ділимо на А Б, А Б у нас три. тридцять і три скоротимо на три одиничка і десять, отже буде сума двадцять. Отже, периметр двадцять вісім, мінус А Б це мінус три, і мінус сума Б С плюс А Д мінус двадцять. двадцять вісім мінус три – двадцять п'ять, і мінус двадцять отримаємо п'ять сантиметрів. Отже, більша бічна сторона нашої прямокутної трапеції дорівнює п'ять сантиметрів. Будь ласка, зробіть паузу і самостійно запишіть відповідь. Переходимо до другої задачі, це номер дев'ятсот п'ятдесят п'ять. У трапеції А Б С Д менша основа А Б дорівнює шість сантиметрів, а висота трапеції вісім сантиметрів. Знайдіть площу трапеції, якщо площа трикутника А Д С дорівнює сорок сантиметрів квадратних. Отже, дивимося, основа А Б. Отже, будемо уважно давати позначення. У нас з вами є трапеція, ось вона в мене. Так, і зараз я її буду позначати. Дивіться, А Б у нас менша основа. Ось у нас менша основа. Отже, ось таке буде позначення. А Б, потім С Д, да? А, Б, С, Д. Менша основа А Б дорівнює шість. Висота трапеції. Давайте проведемо висоту. Ось, наприклад. Так, позначення немає. Поставимо літеру К. Висота трапеції вісім сантиметрів. І знайдіть площу трапеції, якщо площа трикутника А Д С. Отже, ще раз лінія. Проведемо, щоб в мене був трикутник А Д С, відома площа цього трикутничка. Отже, дано.
А Б С Д трапеція. А Б С Д трапеція. А Б шість сантиметрів. А К перпендикулярно до Д С. А К дорівнює вісім сантиметрів, це наша висота. Так, і нам відома площа трикутничка А Д С сорок сантиметрів квадратних. Знайти площу трапеції. Площа А Б С Д невідома. Розв'язок. Так, отже, навіщо нам дали площу трикутника? Давайте пригадаємо. Площа, беремо відразу нашого трикутничка А Д С. Що це у нас буде? Одна друга добутка висоти на сторону, до якої ця висота проведена. Да? Отже, у нас це сторона і висота. Сторона Д С, висота А К. Так, з іншого боку, пригадуємо, що площа трапеції А Б С Д дорівнює півсума основ множимо на висоту А Б плюс Д С ділимо навпіл і множимо на висоту А К. Дивимося. А Б відомо, Д С невідомо, А К відомо. Отже, для знаходження площі нам треба знайти Д С. Звідки ми можемо знайти Д С? А ось з цієї формули. Дивіться, А К нам відомо і площа нам відома. Отже, працюємо з формулою один. Пишемо з формули один. З формули один. Д С дорівнює. Що нам треба зробити? Що нам заважає біля Д С? Домножити на два і праву і ліву частину і поділити на А К. Отже, дві площі трикутника ділимо на А К. два, площа трикутника сорок, А К вісім, сорок і вісім скоротили на вісім. Отже, Д С дорівнює десять сантиметрів. І можемо знайти тепер площа. Площа А Б С Д дорівнює А Б шість, Д С десять. Ділимо навпіл і множимо на висоту А К вісім. шість плюс десять – шістнадцять. Ділимо навпіл вісім. вісім множимо на вісім – шістдесят чотири сантиметра квадратних.
Отже, для знаходження площі трапеції ми з вами пригадали, як же знаходиться площа трикутника. Бачите, всі задачі, всі теми у нас пов'язані. Якщо ми знаємо, як знайти площу трикутника, ми з легкістю можемо таку задачу розв'язати. Отже, що ми напишемо у відповіді? Площа трапеції А Б С Д дорівнює шістдесят чотири сантиметра квадратних. Задача не складна. Спробуйте дома самостійно розв'язати схожу задачу під номером дев'ятсот п'ятдесят шість. Будь ласка, повторіть теорему про площу трапеції, повторіть наслідок з теореми і я чекаю на фото ваших робіт та бажаю вам успіхів!